Так, всім привіт. Заїхав тут на прийомку, а тут одні шестеренки. Всякі ресори поламані. Нічого такого цікавого для мене немає, того, що я беру. Ну, кому треба щось, кажіть. Будемо забирати, але ну то таке. Ось одна шестеренка, ось друга. Я таке не беру, от чесно. Тільки заради вас знімаю, показую щось таке. В основному такі відра. Та і все, більш нічого немає. А вон ще одна шестеренка. Ну, все, більш нічого немає такого цікавого тут. Так, всім привіт. Сьогодні буде таке грандіозний відос, щоб можна було вам тут дуже багато всього такого цікавого. Що із прошлих, з нинішніх. В общем, така збірна солянка буде. Дуже багато всього цікавого, бо вчора не встиг зняти відос. Сьогодні буду знімати і показувати для вас більш-менш таке щось цікавеньке. Тому дивіться, почну з пресів. Мене просили преси тут показати. Ось один прес видавлювати. Ціна також вісімсот п'ятдесят гривень цього. Ось другий фотопрес. Також можна використовувати для вижимки, або ж випресовки, або ж чогось такого цікавого. Тут масивна рама, більш-менш е, можна використовувати для різних способів. Він потовще, все потовще. Ціна за нього тисяча п'ятдесят гривень. Ну, п'ятдесят це так на скидку, щоб скинути. Так, що тут у нас? Горілка є. Оце така ціна сто гривень. Гиря є така на кілограмів десять. Плюс-мінус, хто хоче там для себе качатися. Ціна за неї чотириста п'ятдесят. Так, щоб забрати, хто хоче. Так, буду продавати наборами отакими. Давно його вже показував. Тут ключів досталь. Вон там розвідні, замок даже є якийсь. В общем, повністю все ось таке. Як на фото, як на відео бачите. Ну, деяким присилають фото, тому я і кажу, що фото. Два ключі розвідних більш-менш нормальні, плоскогубці також є. Ну, все як, як для себе. Так, почухати, і воно все буде користуватися. Все працює, все робить, тільки верхньої частини немає. Ціна за все вісімсот п'ятдесят гривень, і воно ваше.
Так, за оцю ось таку стяжку, не знаю, як її назвати, давно я її вже не показував. Вінт на дві гайки різних, щоб можна було стягувати, можна якусь приспособу зробити, кому там буде цікаво. Ціна за неї, та хай буде сімсот п'ятдесят, щоб на віддачу, і вона ваша. Так, ідемо далі. Єсть з вас е, на вази на підйом стекла. Оце така ось річ. Тут така, щоб можна було нею користуватися. ВАЗ двадцять один десять. Ну, я підсоєдиняв, вон провода, все працює, все робить. Кому хочеться таку е, річ мати. Ну, як вона беушна, не нова. чотириста п'ятдесят і вона ваша. Так, ідемо далі. Армійський ящичок для того, щоб можна було щось складати. Кстати, армійці, я люблю там ящики. Якщо когось там є ящики, можу помінятись на інструменти. Бо я знаю, що мене там вояки дивляться. А, ну, кажу сразу, що можу помінятися з вами на дерев'яні ящики, на залізні ящики, на різні. Ціна чотириста п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, є диск такий повністю новий для циркулярки. Кому там треба, діаметр, розмір внутрішній, я можу виміряти і сказати. Ціна за нього буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень. Він дуже великий. Зуб'я всі є, всі на місці. Використання, скоріш всього, не був. Так, бобіна, щоб наматувати або ж проволоку, або ж е, якусь шлангу, щоб можна було поставити і наматувати. Ціна за нього двісті гривень. Мотор. Ось такий для викачування фекалії або ж чогось зроблений хомут, для того, щоб можна було цепляти до нього. Е, сказали, що він працював, що він робить. Е, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Так, є для циркулярки вал повністю. Тут є такі он масльонки, щоб можна ними було заправляти. Вони вон в маслі. Одна і ось друга. Все крутиться, все чітко працює. Тільки вал встановлюєте, ставите мотора і можете пиляти дрова, що хочете. Там гайка, все є, все присутнє. Ціна за нього дев'ятсот гривень і він ваш. Оце таке. Є поменший вал. Вже без гайки. Стругальний. Со шківом.
Он такий, що треба розбирати, дивитися, що там із підшипниками, сразу кажу. Маленький, красивий для використання. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят гривень. І він ваш. Отак. Так, є ящик дешевий з тонкого металу. Ну, як сказати, щоб так не обідить його, сто гривень за нього досталь буде. Тому якось так. І є ящик отакий з ячейками. Він більше всього мені подобається. Тут можна сверла, або шлерки, або шмечики тримати, або ще, ще щось. Є жолоби для збору води, влаги он. Тому цікава річ. Отворів тут хватає, сразу кажу, для того, щоб провітрювалось. Ну і використати можна по-різному. Ціна двісті п'ятдесят гривень за нього, і він ваш. Закривається замочком так, і все. Так, що тут я знайшов з нового? З нового я знайшов ось такі ножиці. Ножиці медичні, беушні, скоріш всього, використанні були. Ножиці Мерзебаум анатомічні для розтину м'яких тканин, зігнуті з одною гострим кінцем. Довжина двадцять три сантиметри. В общем, кому там треба для використання, ріжуть вони дуже добре, дуже, повірте на слово. сто гривень і вони ваші. Для того, щоб... Я думав спочатку, що це пінцети, але оказалось, це ножиці. І ножиці дуже великої якості. Вони як нові, запаковані, там все. Скоріш всього, не використовувалися, десь на складі лежали і їх вибросили просто в металобрухт. Тому якось так. Так, є лінійка, оце така, кое-що вимірювати. На деяких частинах є цифри видно, на деяких взагалі не видно. Як тут, або ж тут. В общем, ціна за неї п'ятдесят гривень і вона ваша. Нормальна лейка, лінійка, щоб можна було її поновити, або ж просто кудись використовувати для себе. Так, знайшов я ще два топори. Оце таких топорів сьогодні там буде досталь, тому що я швиденько все показую. Ціна за ціленький буде двісті гривень. Ціна за тріснутий. Ось тріщина, бачите, тут є вона. Хоча її так не сильно видно, але є вона. Ціна за тріснутий сто п'ятдесят.
Так, ключ. Не додивився я якраз, що відломаний у нього передня частина. Ціна за нього, та хай буде п'ятнадцять гривень і він ваш. На тридцять ціленький. Двоє ножниць є таких. Оці ось сто десять, а ці ось сто тридцять п'ять. Так, ця річ двадцять п'ять, не буду розглагольствувати. Дзвонок шістдесятих років, тисяча дев'ятсот шістдесят якогось там в робочому стані. Ціна сорок п'ять гривень. Так, молоток я знайшов. Такий сорок п'ять гривень, викрутка десять, зубильце таке десять, викрутка п'ятнадцять, ця десять. Так, що в нас тут? Топорець. Оце такий. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Такий п'ятдесят. Що тут у нас ще є із топорців? Ось такий з клеймом є цікавим. Кому там цікаво, ціна сто п'ятдесят гривень. Ось такий сімнадцятого року випуску відламаний. Бачите, як наглядно показую, як ламаються такі топори. Варений, видно з нержавійки. Ціна сто гривень. Ціна цього цілого, можна лезвіє відрізати і наварити нове. Там лез у мене вистачає. Ціна за нього сто гривень. Так, болтів тут у мене ще набралось. Є отака таця, ціна сто п'ятдесят гривень. Є отака, там нові болти. Ну, використання не були. В общем, не можу я її відкрити. Поки що тримаю камеру, тому що, повірте на слово, що там нові болти буде вісімдесят гривень. Так, є ось отака ось. Тут у нас є, що в нас є? Краник є, є ситице, де декілька штук, десяток. Шестигранників там хватає з головою. В общем, сто гривень і вона ваша за оцю банку. Так, ідемо далі. Є отакі. Це для регулювання клапанів на Авео, там на різних Жигулях. В общем, така річ. п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, далі йдемо. Є п'ятнадцять гривень. Ліркотримачі раз, два. Такі по вісімдесят гривень. Лірки якісь є тут. Не знаю, одна, друга, третя. В общем, ціна за три буде вісімдесят гривень.
Ліркотримач такий буде коштувати, ну, вісімдесят п'ять та і все. Горілка перевіряв, запалити її не зміг, тільки зі спічок. Фігаче дуже добре, але зажигалка не піджигається. П'єза не робить, так. Ціна сто гривень і вона ваша. Так, вінт. Вінт буде коштувати сорок п'ять, клещі чуть-чуть такі сорок, а ключ буде коштувати вісімдесят п'ять. Так, масленка оце така п'ятдесят п'ять. Так, замок. Замок буде коштувати тридцять п'ять, секатор сімдесят п'ять, ключі сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, ціна шістдесят. Ось, відкрили якраз ось отакі тут. Так, що далі йдемо? Йдемо по плоскогубцям таким різним. Ціна вісімдесят п'ять, ціна сто гривень, клещі сорок, плоскогубці залиті, я їх е, залив цим краскою. Це я їх всіх красив, сразу кажу сорок, цих шістдесят п'ять, сорок, оці гарнюні сорок п'ять, кусачки тридцять, оці будуть сорок п'ять, секатор п'ятдесят, оцей п'ятдесят п'ять. Ці будуть у нас по сімдесят п'ять гривень за кожен. Оці будуть у нас уже вісімдесят п'ять, оці будуть сто. Оце такі. Оці будуть у нас двісті. Вони забиваються в пеньок і ріжуть дуже добре. Ручка в них така довгенька і нормально. Так, да, тут є фрези, оті, що я показував, там їх дуже багато по вашому цьому перебрав їх, п'ятдесят вісім штук їх тут. Ціна сімсот п'ятдесят гривень і вони ваші всі. Отака зв'язка різних, за якості різних, там на деяких зубів не вистачає, на деяких є зуби, тобто по-різному. Так, трубочка для Жигулей, у кого там гниє, ось двадцять гривень. Зубило тридцять гривень. Далі йдемо. Так, товчонка така, товкти. Кому там треба сорок п'ять. Так, колокольчик цей внутрі, вон він повністю новий. Ціна сто гривень. Так, знімати шарові для Жигулей і для всякого такого добра.
Ціна сто гривень. Плоскогубці сорок п'ять, ці шістдесят п'ять, ці п'ятдесят. Секатор сто двадцять без пружинки, сразу кажу, пружинка відсутня. Е, цей буде сорок п'ять, цей буде п'ятдесят і цей буде шістдесят. А цей убогий тридцять п'ять. Так, що тут іще? Замок. Замок у нас буде шістдесят, цей буде десять, такий шестигранником. Цей буде шістдесят п'ять, три четвертих. Ну, такий побувавший в житті уже. Так, цей на дев'ятнадцять ключ двадцять п'ять. Сйомник буде вісімсот п'ятдесят. У мене точно такі ж самі, тільки нові є. Кому там треба, звертайтеся. Цей вінт з гайкою. Ну, такий собі. Це для этих ан- анкеров. Ціна, та хай буде тридцять гривень. Так, що тут? Напільник десять гривень, цей двадцять п'ять, цей двісті п'ятдесят. Хто хоче там ним займатися. Зубило таке сорок, кірка п'ятдесят, двадцять, патрон триста п'ятдесят. Цей буде патрон такий непровірений, неперевірений вісімдесят. Ним треба займатися, дивитися. Є такий п'ятдесят гривень маленький, є великий сто п'ятдесят, молотки тридцять, сорок, сорок п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, ну і п'ятдесят наостанок. Так, що тут? Ключ на десять або ж дванадцять, сорок п'ять. Масленки тут дві штуки таких, щоб іменно там маслячити, п'ятдесят. І ця буде шістдесят п'ять, кому там треба з носиком. Ну, шприц. Ключ на дев'ятнадцять буде коштувати сорок п'ять. Цей під квадрат такий, ну, не сильно довгий, буде вісімдесят. Трос сантиметровий діаметр, метрів три-чотири єсть. Оце такий, кому там треба. Ціна буде, ай, дай Бог пам'яті, я вже забув, шістсот п'ятдесят вроді би. Ну, за все можна поторгуватися сьогодні, сразу кажу, тому що, блін, е- не було дуже багато такого цікавого, тому за все сьогодні можна поторгуватися, розрішаю. Тому що якщо будете брати багато, можна торгуватися на всі товари. А якщо будете одну річ брати, сразу кажу, навіть не питайтеся.
Тому що дуже багато дзвонять, за одну річ щось там торгуються, виторговують там п'ять гривень. Ну, не позортеся, ну чесно, і мені стидно, і вам не дуже подобається. Все. З вами був, був Максим з каналу Нужний Метал. Що ще таке вам цікавого сказати? Підписуємося там в групу, знизу якраз є, щоб слідкувати за мною. Я там викладаю дуже багато чого. Можна помінятися на щось, якщо комусь щось там дуже потрібно. Е, що ще? Збір на армію там є. Також під низом можна знайти, подивитися. Е, ну а так, все, вроді би все показав, все розказав. Ключі у ті нові там тридцять шість і тридцять на двадцять сім. Забув їх показати по п'ятдесят і п'ятдесят. Оце і все. Все. Всім дякую за перегляд мого відосу. Сьогодні дуже-дуже-дуже-дуже зжато, швидко, щоб показати, розказати і об'яснити. Всім дякую за перегляд. До побачення.